Бажаю здоров'я, шановні співвітчизники. От за моєю спиною оцей самий Range Rover, на який ви донатили, який купляли, який ремонтували і який заправляли. Машинка в роботі, машинка нам допомагає не лише по бойових завданнях, а й більше тим більше по наших якихось справах, там, переміщення або там побутові і так далі. От. І вона і надалі потребуватиме і потребує і заправки, і ремонту, тому я нагадаю вам, в описі до відео є реквізити, за якими можна перерахувати будь-яку суму, будь-який донат нам буде дуже корисним. І я буду вдячний за кожну гривню. І от якраз я підходжу до теми цього відео, чому військові постійно просять донатів, постійно просять грошей, коли з кожної праски можна почути, що в нас військові достатньо матеріально забезпечені, отримують грошове забезпечення. Зараз я сяду в машину, так буде зручніше. От. Ну так. Трохи вибачте, що, можливо, кривовата камера стоїть. На вулиці вітер. <clears throat> Ну, отже, я підготував це відео, воно буде доволі великим. Тому заварюйте каву, чай або беріть інші якісь приємні напої і давайте поговоримо. Отже, з чого складається грошове забезпечення військового? Грошове забезпечення військового складається з його, так би мовити, зарплати, як у солдата, у старшого солдата, там, в принципі, різниця невелика, навіть у там сержантського складу. Це складає, ну, якщо скруглити, то це буде 21 тисяча гривень. Ну, інакше, або, грубо кажучи, двадцятка. Ну, будемо казати, 21. Далі, і то ця двадцятка, вона також, як нам фініки, ну, тобто <clears throat> працівники чи службовці фінансового відділу розповідали, там ця двадцятка, вона складається із цілої купи різних доплат до якоїсь там мінімальної ставки і так далі. От, там це дуже складно і, в принципі, воно не зовсім цікаво, як простого солдата нас цікавить лише сума. Грубо кажучи, 21.
І далі вже йдуть бойові. Тобто ота славна звісна сотка, або там тридцятка, я не знаю, як зараз, але раніше, наприклад, на тих територіях, що були трохи далі від фронту, платили 20 плюс 30, а там, де безпосередньо, ну, от, при фронту, ну, от біля фронту, там вже сотка, коротше. <clears throat> От. Але ота сотка, да, і ще зараз є вже скільки там, 3 чи 4 місяці, держава платить солдатам тим, хто місяць пробув на нулі, нараховується, да, за кожні там 30 днів там ще винагорода 70 тисяч гривень. Ну, вона не чисто 70, там виходить десь 68 там з копійками, ну, за вирахуванням якогось налогу, податку. <clears throat> От. От, значить, получається таке. Але ота сама сотка, її зараз повністю отримати, ну, нереально практично. Того що <clears throat> вона, отакі бойові 3300, грубо кажучи, за добу, за день, вони починають нараховуватися лише тоді, коли боєць виходить безпосередньо на виконання завдання на нулю. От. На ноль виходить, і от за день капає ті 3300. Як тільки починає працювати БР, тобто бойове розпорядження. Але безвилазно місяць на нулі ніхто не сидить. Ні, бувають, звісно, окремі випадки. Я особисто бачив, ну, дядьку, який просидив, він виходив типа на 5 днів, на 5-6, а получилося, він там просидив десь 24, здається. Це там у наших суміжників там було. 24 дні він просидив. От. 3 дні, 4, там, 5, 12 діб. Потім проводиться така ротація, виводяться бійці на місце тимчасового базування. А це може бути також дуже близько від фронту, якесь прифронтове село там за 10 кілометрів. Якщо вам кажеться, що 10-15 кілометрів це <coughs> дуже багато, то я вам скажу, це зовсім не багато. Бо 120-й міномет б'є на 7 кілометрів. От. А будь-яка стволка перекриє от ці 15 аж бігом. І часто буває так, що солдат що там під обстрілами, що тут під обстрілами. Тільки там криє міномет, а тут стволка, а FPV-хи і прилітають так само Або майже так само. Ну, коротше, це я вже поліз в дебрі. Коротше, оту славну сотку мало хто вообще, ну, бачив, що повністю. От. І ще все залежить дуже від командування, від командира частини, як вони подають звітність. Якщо вони ну, хочуть допомогти своїм солдатам, вони будуть її подавати максимально і якось там викручують. Стараються так, щоб солдати отримали максимальну ту суму, наближену до сотки. Але, от дивіться, да, і, значить, окрім цих грошей, що ще нас? Нас годують, нам дають харчі видають раз на тиждень, ну це принаймні у моїй частині. Раз на тиждень видають харчі, туди входить дуже там багато всього, там м'ясо, 2-3 види, тобто, ну, 2, допустим, це свинина, курятина, риба, це яйця, молочка, тобто молоко, там йогурти, це навіть якісь там смаколики, шоколадки, в общем, картопля, капуста, морква, цибуля, все, що потрібно для того, щоб нормально годуватися і готувати собі їжу. І ми готуємо її. От. І навіть надлишки роздаємо місцевим, того що, ну, наприклад, на там десятирьох получать мішок картоплі на тиждень, це багато. Того, що половина десятирьох буде, наприклад, може бути на виході, потім вони міняються. Ну, коротше, лишаються харчі, ми їх даємо. <clears throat> От. З чого у нас складається грошове забезпечення, ми розібралися. Умовно кажучи, це 120 тисяч в бойових частинах, як, наприклад, моя, які постійно беруть участь у бойових діях. От. Ну, зараз ми будемо округляти, як кажуть. От. Обобщати і узагальнювати для удобства. Припустимо, що я, наприклад, як боєць отримую ці 120 тисяч кожного місяця, наприклад. Так. І я забезпечений харчами і так далі. <coughs> Чого ж я постійно, получається, канючу гроші на транспорт і так далі, і на інші там якісь речі? Ну, по-перше, в мене є родина. Родина, яка залишилася там в тилу, де в них є ті самі потреби, що і у вас всіх. Їм потрібно сплачувати комуналку, потрібно щось одягати, потрібно щось їсти, годувати котів, собаку, вести нормальне цивільне життя. І це з урахуванням нинішніх цін, Це дуже недешево. Тобто, звісно, можна на всьому ну, заощаджувати, можна прожити і на 10, на 15 тисяч в місяць сім'ї, родині там, із трьох людей, один з яких, значить, школяр. Ну, добре, що в мене зараз син ще вже працює фельдшером на швидкій, і він там отримує зарплату на свої якісь забаганки, але все одно <clears throat> там така зарплата, що молодому хлопцю, ну, коротше, все одно він тягне також із сімейного бюджету. От. І в мене дівчинка ще навчається в школі, в музикальній школі і так далі. Тобто їм потрібно на щось жити. От. Це просто якісь там, ну, базові потреби. По-друге, є такий ще, знаєте, моральний аспект. Якщо я поїхав на фронт, моя родина залишилася там, ми віддали, ну, і я навіть не втрачаю, так, видимо, не втрачаю здоров'я, бо, знаєте, от ті контузії, вони також накопичуються. Я живий, здоровий, я воюю. <clears throat> Моя родина віддала найцінніше, що можна було віддати, і таку річ, яку ніколи не можна повернути і компенсувати ні за які гроші і, ну, ні за який рахунок, бо машини часу ще не вигадали і ніколи не вигадають. Це моя присутність. Мене немає вдома. Дружина позбавлена чоловіка, діти позбавлені батька, будинок позбавлений хазяїна. От, я не можу приділяти уваги, батьківської уваги своїм дітям і чоловічої уваги своїй дружині, яку я кохаю безмежно просто. От, і погодьтеся, що це, якщо вдуматися, це такий, ну я не знаю, як це можна назвати, ресурс, який ніхто ніколи не поверне. Я приїжджаю додому на відпустку раз на 8, на 6, на 8 місяців, і я бачу, що моя донька вже стала трохи більшою. Я приїжджаю знов через 6-8 місяців і бачу, що вона ще змінилась. Добре, що є інтернет зараз. Добре, що зараз є такі технології, що можна подивитися відео, але то зовсім не то. Так от до чого я веду? Що моя думка, ну це моя думка, і в принципі я готовий до діалогу, готовий до спілкування. Пишіть в коментарях все, що ви по цьому поводу думаєте. То не треба мені там про депутатів там починати заливати, про ТЦК, там по суті пишіть. <clears throat> От іменно з цього приводу. Я думаю, що якщо моя родина позбавлена самого цінного сімейного родинного щастя, То вона заслуговує хоча б на матеріальну компенсацію в максимальнішому розмірі, який тільки можливо. І якщо ота сотка додатково капає, я їм перевожу там з цих грошей, то хай вони вже, якщо немає в них мене поруч, то хай вони купаються хоча б, ну, так би мовити, купаються в грошах, того що це невеликі гроші. Хай вони не знають ні в чому собі обмежень. Нехай вони купляють собі гарний одяг, гарну їжу, нехай проводять собі досуг, як їм заманеться. Ну, звісно, в моральних рамках, там, нікому не заважаючи і так далі. Нехай навчаються мої діти. Того що отієї втрати, що мене там немає, її ніхто ніколи не поверне ніяким чином. Взагалі ніяк. Не можна не задонатити нічого. От, і я вважаю, що да, оті гроші, то є компенсація. А от я не хочу сказати, що я чимось кращий за інших людей. Ні, але моя родина все одно віддала більше, ніж ті родини, в яких ніхто не воює, які працюють на перемогу також, там, як кажуть, тримають економічний фронт, хоча фронт у нас може бути тільки один. Тобто вони також працюють, вони сплачують податки, да, це все класно, це все добре, і честь їм, і повага, але вони знаходяться родиною разом, своєю родиною. Навіть якщо родина за кордоном, вони можуть приїхати у будь-який момент. Просто була б воля. Вони приїхали і все, вони поєдналися. <clears throat> Ну, ви самі розумієте, які ризики на війні. От. Далі. Ну, тобто, перша і головна стаття витрат мого грошового забезпечення – це родина. Далі друге. Транспорт. Да, шановні, транспорт, отой самий Range Rover, наприклад, там, на який я прошу грошей і так далі. Питання виникає часто, да, логічне. Чому військова частина не забезпечує? Військова частина забезпечує, але той транспорт, який вона забезпечує, він виходить з ладу частіше, ніж його, він, ну, скоріше, ніж його вдається новий придбати і поставити на баланс. Нам на групу, наприклад, ну, наприклад, там, от як на відділення, да, на 10 людей, да, видали одного пікапа. На тому пікапі 10 людей мають переміщуватися. Наприклад, якщо ми не воюємо, то на заняття. Да, вивести групу там 5 чоловік на БР-ку можна на пікапі. От. А от уже поїхати, наприклад, на тренування, на заняття, які у нас заплановані, які проводяться військовою частиною згідно графіка. Так, момент. Проводяться вони згідно графіка.
Туди вже 10 людей не влізуть. Ну, теоретично можна, але це дуже незручно. От, до того ж, у нас є власні потреби, потрібно там поїхати, отримати харчі, отримати там якесь БК, ну, є там, коротше, от. Тобто машинка одна. Далі, на цій машинці ми можемо, ну, знаходитись дуже далеко від базування ремонтного взводу. Тобто ремонти відбуваються знов-таки тобто швидше і буде її відремонтувати за свій рахунок і поїхати на виконання бойового завдання, чим віддати ту машину. І, коротше, це дуже-дуже складно. Далі, на балансі у військової частини може знаходитись певна кількість автомобілів, наприклад, там 10. Якщо волонтери хочуть передати на баланс частини ще одну машину для конкретного підрозділу, для конкретного, то, от, наприклад, наша військова частина, ну, вже не може і прийняти цей автомобіль, того, щоб поставити його на баланс неможливо, бо там знов-таки певні ну, фінансові проблеми і так далі. Тобто, якщо у вас є гроші на обслуговування 10 машин, то 11 ви обслуговувати не будете. Тому нам кажуть хлопці, та ну, взагалі розговорів немає, хоч на кожного по машині тримайте, але обслуговування за ваш рахунок. І заправка цього самого рейнджа здебільшого також за власний кошт відбувається. Виключення може бути, ну, якщо тільки ми десь вообще переміщення йде військової частини, і всі йдуть там колоною і так далі, тоді ще можливо підкинуть солярочки. Але все інше, да. Далі, <clears throat> окрім транспорту. Тобто ми скидуємося кожен місяць, скидуємося там по 1500, наприклад, з людини. У нас так званий общак, він йде на дрібний ремонт авто, і в основному це йде на ремонт авто того, що нам видав батальйон, щоб швидко його відремонтувати. Там масло, ну, я вже не кажу про техобслуговування. От. Далі, снаряга. Снаряга, зараза, нам її видають. Видають, в принципі, своєчасно, раз на 2 роки видають зимове, раз на рік видають літнє. Але воно все дуже-дуже зношується, це по-перше. По-друге, видає держава, ну, не завжди тієї якості, наприклад. Різна якість може бути. Тобто, перший самий комплект літньої форми мені видали. Вона була ну, така щільна, класна, і я носив її там 1,5 року, кітель досі є, а штани, звісно, вже зносилися. Але буває, що самі речі такої якості, що хлопці на один вихід штани і потім їх викидають, а навіть вони вже на виході на бойовому починають рватися, тому що лазим бува по таким чагарникам, що не дай Бог.
От. Тому, якщо хочеш щось краще, то купуєш за свої. Хочеш більш удобну плитоноску, будь ласка, плити, там, додаткові там елементи, ну, наприклад, мені плитоноску і плити подарували. Також донатили, це редакція журналу, тоді ще був Лісовий Мисливський, організувала. От. Але бокові вставки кевларові я собі придбав сам. Це не дешево. Да, я їх не купляю кожен день. Але постійно, я до того веду, що ти постійно собі докупаєш щось із снаряги. Зносилися рукавички, ага, пішов купив. Механікси, літній варіант рукавичок коштує, ну, в середньому 1500 гривень. Такі, щоб удобні були, щоб сенсорний екран і так далі. І це не розкіш, можна купити дешевше, але в бойових умовах треба, щоб було не лише дешево, а ще й удобно. Тому ти купляєш так, щоб воно було то, що дороже, то, що удобніше, то, що якісніше. Да, і я їх зношу ще там, якщо не порву. Там іще, наприклад, докупив собі снаряги, там ще додаткової броні і так далі. Тобто, бажаєш, не бажаєш, а ти витрачаєшся на снарягу. От. Далі, окрім снаряги, наприклад, одяг. От ми потрапили до шпиталю, от щойно вийшли зі шпиталю, да, це було в одному місті, де можна було, не такий закритий режим, де можна було вийти погуляй, але умова по формі в нас не ходять, ходіть по гражданці. Нам одразу видали волонтерську одежу, ну, типу тут second hand, знаєте, от, які часто здають, да, воно для больнички воно норм. Але вийти в місто, ти йдеш, ну, <clears throat> я не хочу нікого образити з тих, хто цю одежу постачає, але вона вже ношена, переношена, стірана, перестірана, ти йдеш, виглядаєш, наче якийсь бомж. Я воїн ЗСУ. Я пишаюся тим, що я ношу піксель. І я стараюся ту форму носити, щоб вона, якщо я кудись виходжу, щоб вона була чиста, акуратна. Мене так, я срочку не служив, але мої побратими, мої командири, вони мене так вчать. От. І так само відношення до цивільного одягу. <clears throat> Я виходив там відпочивати в місто, відновлюватись, я не хотів виглядати як бомж. Я зайшов в магазин за рукавичками, подивився на себе в зеркало, і мені стало соромно перед тією дівчиною, яка, ну, продавчиня в воєнторзі, там, этот самий. Тому довелося купувати собі там сразу дві футболки, щоб можна, ну, на зміну. От. А в магазині футболки нормальної якості. От. Так, щоб не то, що їх два рази надів, все, і воно виглядає як майка алкоголічка. Дві футболки, одні спортивні штани і кросівки довелося, бо мої вже були теж рвані, ті, в яких я приїхав. От, довелося купувати кросівки.
Тобто навіть цивільний одяг, а коли ще їхали на шпиталь, я, наприклад, не встиг взяти з собою рушника. А, в принципі, поспрашував, кажуть, ні, рушники там не дають. Тож по дорозі купив ще рушника, купив ще там бритви, шмитви і все таке. Бритву теж можуть дати, але я тією бритвою собі голову просто поріжу і все. Тому я купляв ще інше. Тобто нормальні такі людські потреби навіть в умовах прифронтових. Далі, налагодження побуту. От я казав, що ми скидуємось на машину, типа на общак. Так само ми скидуємося на побут. У місті тимчасового забазування ми живемо, наприклад, в селі, в якихось хатах, або хтось знімає в місті там десь квартиру, знімає жилье. От. Да, якщо ми за хату не платимо, буває так, що платимо за хату, а буває, що просто платимо за комуналку, бо хазяїва виїхали, але вони все одно на зв'язочку. Якщо ти туди заїхав жити, то до тебе сразу починають ходити контрольори, газ, вода, світло, значить, за все треба платити так, як і всі нормальні люди. І ми платимо, бо ми не хочемо, ми ж не орки, блін. Ми людям, да, зв'язуємося, передаємо рахунки, перечисляємо, перераховуємо гроші, от, платимо комуналку. Але от этих усіх у цьому жильї, воно зазвичай вже, ну от скільки я був, воно в такому стані, що там все одно потрібно щось ремонтувати. Потрібно поміняти, от ми заїхали в одну хату, да, от зараз же виїхали. Зразу поміняли цей змішувач у ванной. До змішувача потім потягнулося ще. По каналізації треба ремонт, на кухні треба ремонт, газову колонку треба відремонтувати, потім накрився насос, який подавав воду зі скважини на дом. Довелося купувати ще й насос. Потім ми відремонтували трохи власними силами, як могли, поли на кухні, тобто зробили якогось там ремонтику, поміняли автомат на електрики. І так, блін, майже в кожній хаті, куди заїжджаєш, крізь ти собі влаштовуєш якось побут, щоб можна було жити не в свинарнику, а в нормальних плюс-мінус умовах. <clears throat> До того ж, останній раз ми ще й докупили собі этих розкладних ліжечок, два штуки, того, що просто всі не влазили. Ну, люди ж, просто собі жила родина, вона не знала, що там будуть жити ціла куча народу, яким потрібно десь спати, і не на полу, а в нормальних умовах. От. Тобто навіть налагодження побуту, оце такі. Ну і далі. Ще один такий момент, ще одна стаття розходів, це всякі там сигарети, смаколики. Да, я казав, що нас нормально годують і все, но Спитайте любого нормального психолога. В умовах стресу, ну, коли людина знаходиться, вона потребує цей стрес якийсь виход. Один з виходів – це ви щось смачненьке їсте. Тому нам теж хочеться вийти десь в магазин, купити собі там пепсі-коли, якихось чіпсів, шміпсів, там якихось там тортиків, і ще чогось, і так далі, і тому подібне. От. Ну і я вже там казав, там цигарки, там, та й таке, коротше, інше. От. Це все йде. А ще, до речі, я помітив таку тему, що от після дуже складних завдань хочу собі зробити якийсь подарунок, і це антистрес, це такий шопінг. Наприклад, купити там собі нового ножа. Або хтось там купляє собі там, ну, я не знаю там що, ну, запальничку якусь там коштовну, або там одеколон, або ще щось. Тобто люди, шопінг, він теж такий працює, розумієте? Тобто у нас є такі витрати. Коротше, вже багато часу я розказав вам, що витрат у нас дуже багато. І якщо порахувати, що я, наприклад, що моїй родині потрібно там із цих 120 тисяч половину віддати туди, да, то як нормальна людина, та ще й в стресовому стані, я не менше половини буду витрачати на себе в місяць. І остається там ще там якась там тридцятка. Так я краще її теж відправлю додому. От. Це того, що всі ми, як я вже раніше казав, всі ми солдати, всі ми дуже багато принесли в жертву для нашої країни. І це може і звучить не патріотично, але хто сказав, що патріот це має бути жертвою? Чому патріот має бути от саме жертвою і все? Чому патріот не може бути, як кажуть, в шоколаді і робити все для своєї країни? Тож я рахую, що нічого поганого в тому, що військові просять гроші, які витрачають на перемогу ж. В цьому нічого поганого <clears throat> немає. Тож, дуже дякую всім, хто нам донатить. Дуже дякую всім, хто надає моральну підтримку, будь-яку підтримку. Реквізити, нагадаю, в описі до відео. Всім гарного вечора, ночі, дня, здоров'я, миру, щастя. До нових зустрічей. І не забувайте підписати на канал.